Сьогодні в Іспанії цей продукт буквально змітають з полиць супермаркетів, адже він приносить удачу. І це, звичайно ж, виноград. Його тут продають і в жестяних банках, бачите, три в упаковці, і на вагу, і в пластику. Тому що в Іспанії є така традиція в новорічну ніч під бій курантів з'їдати дванадцять виноградинок і загадувати бажання. Ця традиція набула популярності в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли в провінції Аліканте був дуже великий урожай білого винограду, і виробники винограду заохочували людей їсти виноград новорічну ніч і загадувати бажання. І беруть їх в основному без кісточок, щоб не ковтати, коли загадуєш бажання. Виноград без кісточок в Іспанію завозять в основному з Перу та Африки. І тут це ціла проблема, адже в Іспанія це країна винограду, де багато власного винограду, щоправда, він в основному з кісточками. Об'їхала сьогодні аж три супермаркети, мені вдалося все-таки знайти і забрати останню упаковку ось такого винограду у вигляді годинника. Син любить саме такі. Я дивлюся, Бразилія, просто в Іспанії Бразилія. Але нічого, буде загадувати бажання, і я також, і ви загадуйте. Хай збуваються найдобріші, найсвітліші бажання в новорічну ніч. Всіх з Новим роком!